Вправа 891. У числах стерли кілька цифр і замість них поставили зірочки. Порівняйте ці числа. Ну що ж, почнемо. Отже, дивимося в першому завданні. 35, потім 3 зірочки, а справа у нас 32 і 3 зірочки. Ну, порівнюємо, який найстарший розряд у нас відрізняється. Тут у нас 5, це буде тисяч, а отут у нас 2000. Неважливо, які далі цифри. Якщо у нас зліва 5 тисяч, а справа 2 тисячі, перед ним співпадає, то тоді ми кажемо, що у нас 35 і 3 зірочки, це до зірочки будь-які цифри, буде більше, ніж 32 і 3 зірочки. Так, 35 тисяч буде більше, ніж 32 тисячі. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 98 зірочка з одної сторони, а з іншої зірочка, зірочка 52. Якщо зірочка у нас позначає деяку цифру, то зліва у нас буде трицифрове число. А справа у нас буде 4 цифрове число. Ну що ж, оскільки будь-яке чотирьохцифрове число більше за будь-яке трицифрове число, бо ньому більше цифр, то тоді ми тут ставимо знак більше і отут ми записуємо знак більше. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, пишемо в першому завданні 35 тисяч і зірочки 3. Це буде більше за 32 тисячі і 3 зірочки. А в другому завданні записуємо 98 зірочка у нас менше за зірочка, зірочка 52. Ну що ж, ось таке завдання на повторення нерівностей. На цьому вправу завершено.